Милі друзі, хочу вам розказати одну проповідь, приклад із життя Іллі. Ілля такий був, колись був такий пророк. Він колись, милі друзі, жив ще до народження Ісуса Христа, Бога нашого, який во плоті прийшов. Був такий, знаєте, пророк Ілля, якого Бог дуже сильно благословляв, якому Бог давав милість і силу свою. Цей пророк Ілля ні дому не мав, ні одягу не мав, ні взуття не мав, нічого не мав. Він навіть не мав що їсти. Але, милі друзі, Бог чудес все може. Але у нього, у пророка Ілля, було в душі лише єдине. Він мав в серці Христа, він в серці мав Бога. Він в серці мав Бога, якого повірив і полюбив. Чи він ходив по всьому світу, проповідував, розказував людям, що Бог є любов, що Бог хоче їх спасти і помилувати. Але, знаєте, пророк наскільки людям надоїв, і почали на нього скаргу власті писати. І потім, знаєте, пророк Ілля переховувався в всяких там мурах, переховувався, в всяких долинах, степах. Він переховувався в таких безлюдних місцях, щоб його ніхто не бачив. І знаєте, пророк Ілля був на такій річці, де був сам, і він не мав що їсти. Він не знав, що він їсти буде, як він далі буде жити, але Бог був поруч з ним. Знаєте, Бог є всемогущий, Бог все може. І Бог поклав на серце птахам, воронам, щоб його підкормлювали, щоб йому давали їсти. І ворони йому приносили і м'ясо, і хліб в тих когтях. І ворони, знаєте, милі друзі, все приносили для цього пророка Іллі, і він те все їв, і він те, знаєте, брав те все, тому що Бог був з ним, Бог про нього піклувався. Навіть у Іллі не було що взутися, то обернувся Ілля, і дуже новенькі такі, знаєте, були сандалі. Така гарна роба була, як колись ходили до першого століття, йому Бог все дав. І так Іллю Бог зодягнув без людей, без власті. Бог його зодягнув через воронів і через тварин. Як це, милі друзі, Бог може робити? І потім Ілля вже те все з'їв, все зробив. І у Іллі, знаєте, був такий один грош. І він вирішив олію купити за ті гроші. Ну, пішов, вже він проголодав, це все вже, думає, я піду у якусь хатину. Ну, потім Бог так зробив, що Іллі Бог дав хатину нічию, там нічия хатина, туди Ілля заходить і живе.
А потім Ілля вже не мав що їсти, вже йому, знаєте, наскільки, милі друзі, було тяжко, то він вже не знав, що йому далі робити. І він пішов, знаєте, у один на базарчик там і купив оливи за шелях, і купив кусок хліба за шелях, і кусочок шинки. І вирішив, знаєте, поїсти. Ну, приходить додому, поїв, він вже поїв все. І це, знаєте, що для чоловіка того? Нічого, що йому того дурного. Він перекусив все і ліг спати. А потім думає Ілля: Господи, що я буду їсти? І що я далі буду робити, як я буду далі жити? Їсти хочеться, а голод не тітка, що я вранці буду їсти. А потім Ілля став на коліна і каже: Боже, що я на ранок буду їсти? Що я буду їсти, Боже? Ти можеш ще зроби так, щоб я на ранок прокинувся і було що їсти. Ти можеш ще. Боже, поблагослови мені цю ніч, щоб я гарно заснув, все, так почав молитися. Потім Ілля, знаєте, милі друзі, засипає. Засипає, і він, знаєте, дуже кріпким, міцним, глибоким, знаєте, сном заснув Ілля. І Бог чудес може все. Там, знаєте, у посуді вичерпалася олія, закінчилося м'ясо і закінчився хліб. І Бог робить таке чудо, милі друзі, ви не повірите, ви, може, подумаєте, що я щось говорю, якусь нісенітницю, що таке говорю, але Бог, знаєте, всемогущий все може. Для нього нічого нема неможливого, розумієте? Прокидається, знаєте, Ілля уранці, Бог зробив чудо. Була наповнена сіла посудина олії, цілий кусок хлібову і цілий кусок шинки. Це Бог зробив із своєї милості, і зробив такі чудеса, такі знамення у житті Іллі, що, знаєте, милі друзі, повірити цьому не можна. Ілля подякував Богу і поїв, і він, коли засипав, щоранку у нього була їжа на столі, щоранку Бог творив великі чудеса у житті Іллі, милі друзі. Бог все може. Так само, знаєте, у моєму житті таке саме було. Так само у моєму житті таке саме було. Ну, знаєте, пару раз таке було. Я, знаєте, милі друзі, мені мама соломку купила. Купила мені мама соломку. Я дуже, знаєте, люблю соломку, так я люблю таке, що таке люблю хрумке, розумієте? І я, знаєте, одну пачку соломки з'їла, Вже бачу, соломку з'їла і все, бумажку викинула, куди їй слід піти. А потім, я, знаєте, Бог таке, знаєте, чудо зробив. Чудо зробив у моєму житті, як пророку Іллі. Я, знаєте, милі друзі, так хотіла соломку, кажу: "Боже, так хочу соломку". І я, знаєте, заснула. Я, знаєте, помолилася, на ніч заснула, а потім я, знаєте, прокидаюся о 9 годині ранку, милі друзі, на столі лежала ціла пачка соломки, ціла пачка соломки лежала на столі. Яке сотворив Бог у моєму житті чудо. Не було соломки, і на столі лежала, знаєте, ціла пачка соломки, милі друзі. І я потім їх почала хрумати, все, я подякувала Боже, Боже, дякувала, що ти мені дав цю соломку. Так само, знаєте, другий випадок у моєму житті такий був. Це було у березні. І, знаєте, так захотілося мені жарених яєць, знаєте, як то буває. Захотілося мені, знаєте, жарених яєць, і я, знаєте, лише, знаєте, було одне, увечері лише одне яйце було. Лише одне яйце, знаєте, було у холодильнику. І я думаю, завтра я собі, було одне яйце у холодильнику, думаю, завтра одне яйце жару, хоч не одне, кажу, жару, а потім, я, знаєте, Бог творить великі чудеса. Я прокидаюся уранці 8-9 годин. Милі друзі, ви не повірите. Я як пророк Ілля пережила велике благословення, поміч неба. Я прокидаюся, знаєте, уранці, відкриваю холодильник. Я, знаєте, відкриваю ті коробочки там, де є яйця. Бог велике чудо зробив. Було з самого ранку, лежало 20 свіженьких яєць. Яке Бог зробив велике чудо, як пророку Іллі, так мені Бог зробив. Я подякувала Богові, що одне яйце, а я вранці прокидаюся, було 20 яєць у тій коробі, де яйця бережуться. Я потім нажарила собі з салом, гарненько поїла, подякувала Богові і собі робила повсякденні, знаєте, діла. Так само, милі друзі, Бог творив великі чудеса у моєму житті. Дуже великі, милі друзі. Я вам скажу, якщо хочете їсти, голодні, дуже важко, навіть якщо вже чи зарплати не отримали, чи пенсії, знаєте, ви помоліться Богові, попросіть у Бога. Бог зробить велике чудо. Ви прокинетеся уранці, і їжа буде, і одежа буде, і все буде. Бог все вам дасть. Бо Бог є велика сила, велика любов і поміч наша.
Я, милі друзі, мені дуже тяжко було, дуже тяжко. Тепер у мене є все. І що їсти, і що задягнутися, і що пити, і що взутися, і маю дах над головою тимчасовий. І зодягнута, і взута. У мене є все, милі друзі. І гаджети маю сучасні. Мені Бог все дав, бо він мене любить. І він мені найдорожче в цьому мирі мені дав за мою матір, яка про мене піклується, дбає про мене, смачненьке їсти варить, мені попере мені, все чистенько хожу, все. Поруч нею удвох сюди їздимо. Бог мені найдорожче в цьому мирі дав, це мені матір, яка про мене піклується і дбає про мене. Я теж за це Богу дякую, що він мені маму дав, тата дав, який для мене також зробив багато добра у моєму житті. Дуже багато зробив добра у моєму житті, що Бог все-таки велике благословення і поміч мені дав у моєму житті. Я як пророк Ілля, милі, благословена Богу. Так само у мене фінансова така, знаєте, як то вам сказати, милі друзі, поміч була. Це вже було десь 3 роки тому назад. Я, знаєте, йду по дорозі і перейшов чорний кіт дорогу. От думаю, знову він перейшов, той чорт, дорогу. Як я, знаєте, по своїй мові говорю, як ми люди, <laughs> і як всяко можемо сказати. Перейшов, знаєте, дорогу. Я кажу: Боже, та хочеться щось солоденького, нема грошей. Ще не отримала гроші, ще щось таке думаю, знаєте, що так, знаєте, захотілося. Бог зробив чудо. Перейшов чорний, слухай, таку дорогу, як я, знаєте, під землею 100 гривень лежить. Я їх, знаєте, під ті 100 гривень узяла, підібрала ті гроші. І за ті гроші купила вафель. Ми ще поруч з мамою з чайком ті вафлі попили. Як то Бог може чудеса творити, як пророку Іллі. Я, милі друзі, все 3 роки тому назад було. Але після того я почала гроші знаходити, я почала людям повертати. Те, що є, я повертаю людям, я живу по заповідях Божих, але іноді і грішу, і лихословлю, і роздратовуюся, і можу зло зробити. Я, милі друзі, як усі люди можуть це зробити.
Але Бог із великою любов'ю і милості любить мене і благословляє. Я, як пророк Ілля, переживаю велике благословення, велику поміч, велику силу неба. Наскільки Бог у моєму житті робить чудеса, милі друзі, повірте Богу, повірте Христу, Він вам дасть все. І зодягне, і взує, і фінансово, і матеріально, і морально поблагословить, як Він зробив і у моєму житті. Я маю, милі друзі, все. Але найбільше я дякую те, що Бог прийшов у моє життя у 19-літньому віці. Він спас мою душу, Він спас мене і полюбив мене, і почав мене благословляти, почав мені все давати, почав мені творити великі чудеса і знамення в моєму житті. Але найбільше я Богу дякую, що Він мене спас, що Він мене веде через ці нелегкі земні шляхи в небеса, де буде любов, де буде покой, де не буде смерті, де будемо жити вовік з Господом на небі вовік, де я буду купатися у розкошах небесних вовік, я буду купатися у розкошах неба вовік, я буду жити з Господом Христом, з його народом вовік, милі друзі. Я буду дуже щаслива, я дуже буду благословена на небесах. Найбільше я дякую, що Бог з молодих літ прийшов в моє життя, спас мене, що Він мене веде через ці нелегкі, тернисті шляхи в небо. Я залишу своє тіло, залишу цю землю, залишу ці мири, я війду в славу неба, я буду жити з Христом вовік. Я найбільше дякую, що я в цьому мирі маю Господа Ісуса Христа, я маю всю святу книгу знання неба, євангельську науку, Біблію. Я маю молитву, що я можу до Бога звертатися за поміччю, що я можу перебувати всі науці знання дні і ночі, я можу молитися, я можу прославляти Бога через псалми, через своє життя. Я можу ходити за Богом з важкими шляхами. Я найбільше дякую, що я маю Ісуса Христа, Слово і молитву, і маю вічний покой на небесах. Я найбільше дякую Богу, милі друзі, що я маю небесні і вічні дари, духовні дари, це небесні, ті, що мені Бог дасть після смерті. Що я буду жити вічно, я буду співати в хорі небесному, мого блаженства і щастя не буде кінця. Я дякую Богу за те, що Він спас мене. Довіртеся Богу, і Він благословить і поможе вам. Тут на землі і там в небі. Йому вся слава і щира подяка за цю проповідь, за його милість і його любов. Амінь.